Яскравий концерт – завершальний акорд сезону обласної філармонії. За один вечір на сцені прозвучали кращі номери, справжні перлини репертуару знаних прикарпатських колективів та солістів. Філармонії є що показати, а тому вже стало традицією відкривати та закривати сезон подвійними та навіть потрійними концертами. Попри добре знані твори, музиканти пригощають глядачів так званими цукерками – прем'єрами.
Твір новий, який ще Івано-Франківська філармонія не чула, називається «Вежі незнайомого міста». Так, ніби як твір спогад про подорож, ну, в зв'язку з е, нашою гастрольною діяльністю ми багато подорожуємо, багато чого бачимо. Ну і сама назва «Вежі незнайомого міста» – це як е, місто, яке з'являється десь здалеку.
Завжди гіперактивний улюбленець публіки струнний ансамбль «Кватрокорде». Сезон був дуже цікавим та насиченим, каже його керівник Анжела Приходько. Позаду вечір французької музики, пропагування творів прикарпатських композиторів та участь у багатьох проектах.
І ми не втомлюємося, і нам деколи здається, що нам навіть замало цієї роботи, бо хочеться і гастролів, щоб були таких не тільки по Україні, а й за кордон. Ми, правда, були в Польщі на Новий рік, мали такий новорічний концерт від Відня до Бродвею. Сподіваємося, що будуть у нас гастролі не тільки в Польщі, а можливо ще десь в інших країнах.
Цього сезону філармонія збагатилася молодими талантами, різноплановими та різнотембровими вокалістами. Також колектив започаткував вихід музикантів з концертами на вулицю.
Перший такий проект – це «Зелена філармонія», тобто це такий мистецько-пізнавальний проект для школярів. А другий наш проект – це «Відкрита філармонія», який ми тільки в травні от започаткували, і ми виходимо з ним до людей, на вулиці, в заклади різні, навчальні заклади і так далі. Тобто хочу всім сказати, щоб чекали нас в різних точках міста і в різних закладах.
Дні вуличної музики стануть в Івано-Франківську традиційними, запевняє керівництво філармонії. Незабаром один з найбільших його колективів виступить просто неба.